Ви на каналі Платтєтерапія U A. Сьогодні я вам покажу і розкажу, як пошити таке плаття, яке ви бачите зараз на манекені. Примірочку на мені ви вже побачили на початку цього відео. Сукня елегантна, жіночна і романтична. Шовкова сукня білого кольору в квітковий принт з драпіюванням. Драпіювання ось тут попереду над грудьми, його також можна зробити буде і щоб воно заходило на груди у вас. В залежності від того, де буде драпіювання, сукня буде виглядати трошки інакше. Тут ми маємо з вами манжет теж з драпіюванням. Ось такий він цікавий. Це не просто тканина, в яку вставлена резинка, це ось такий виготовлений манжетик, і також буде показано в цьому відео, як його зробити. Горловина у нас човник. Ось. І попереду, і позаду у нас човник. Сукня має два рельєфа попереду. По спинці це суцільний крій. Якщо ви захочете, можете по спинці також зробити шов. Із залишків тканини я пошила сюди поясочок, поясочок спереду продубльований. Сукню також ви можете носити як туніку. Зараз я розв'язую поясочок, вона ось такого дуже широкого покрою. Просто можна носити її як туніку, щоб вам було зручно і комфортно. Оскільки ця тканина була така напівпрозора, як ви бачите, ну, тому що це білий шовк, він буде у вас просвічувати нижня білизна. Тому я пошила Нижнє ось таку підюбничок, спідничку, щоб можна було зручно носити або з цією сукнею, або з будь-якою іншою. Це тканина шифон, і тут талія на резиночці. Дуже комфортна, зручна річ, яку ви з легкістю можете для себе зшити і потім надягати під ваші інші речі. Також давайте роздивлятися, як виконана сукня, що тут ще є цікавого. Ну, взагалі, все тут було показано. Горловина човник. Це просто тканина загортається ось так туди на е, ось цю частину, на внутрішню, і все. І там підшита в мене на оверлоці. Тут є манжет, він також повністю закритий. А внизу сукня продубльована флізеліном, щоб мало трошки жорсткості, тому що ця тканина дуже легка. І підшито. Тут у мене оверлок і з лиця пряма строчка і пряма строчка. Ось і все. І на поясі також з одної сторони повністю я пройшлася прямою строчкою, щоб можна було пасок зав'язувати на цій сукні. Далі ви побачите, як зробити викрійку відразу на тканині по вашим замірам, тому що ми шиємо не на стандартні якісь розміри, а ми кожний для себе виготовляємо речі, які підходять саме для вас. Плаття на мені. Ми його з вами шили на початку цього року. Відео є на каналі Платтєтерапія. Я посиланнячко на нього залишу. Цікава тепла сукня. Ви можете її зшити не обов'язково з теплої тканини, це може бути у вас і більш тоненька тканина. Шити легко і просто. Тут великий пишний рукавчик є. І донизу тут як зроблено як манжет. Це суцільний такий покрій. Тому, якщо вам цікаво і ви хочете для себе пошити таку сукню, то посилання знайдете в описі. Друзі, я вам всім дякую за перегляди. Зараз я буду сидіти в чаті, відповідати на ваші коментарі. Ставте вподобайки під відео. Потім, як закінчиться прем'єра, напишіть, будь ласка, пару коментарів під відео для мене, для оператора Сергія, щоб ми розуміли, що для вас ці відео важливі і цікаві. Також дякую вам за те, що ви надсилаєте нам допомогу, допомогу для каналу. Якщо ви бажаєте особисто мені подякувати за мої відео, то ви можете знайти з легкістю в описі під цим відео картку PrivatBank, на яку можна перекинути для нас невеличкі кошти для того, щоб підтримати канал Платтєтерапія. На цьому все. Бажаю гарного настрою. Пока-пока і до зустрічі!
Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо шити з вами, як завжди, легко і просто сукню. В мене є по довжині метр п'ятдесят шовку, по ширині це метр сорок п'ять. Цієї тканини вистачить для будь-якого розміру, враховуйте. Тканина напівпрозора, тому під цю сукню потрібно буде вдягати або нижнє плаття комбінації, або ну, якусь придумати нижню спідницю підкладку. Ви можете працювати з будь-якою тканиною на ваш смак. Попередньо, що нам необхідно зробити? Для спинки ми беремо з вами, спочатку розраховуємо тканину для спинки, тому що для передньої частини плаття нам потрібно буде на тридцять сантиметрів тканини більше по висоті. Спочатку для спинки зняли об'єм стегон і об'єм грудей. Взагалі-то стегна в нас знаходяться ось тут, а бедра в нас знаходяться ось тут. Тому ми знімаємо з вами об'єм бедер, тому що є бедрова кістка. Це для тих, хто постійно приходить на канал і починає виправляти, як я говорю. Якщо ви ще раз напишете таке, ви отримаєте від мене бан. Кажу це зараз. Добре. Е, знімаєте свій об'єм бедер і об'єм грудей, визначаєте, що у вас більше. Якщо об'єм грудей більше від цієї цифри, яку ви наміряли, відштовхуємося. Додаємо сюди двадцять сантиметрів. Тобто, якщо об'єм грудей сто, додали двадцять, отримали сто двадцять і розділили навпіл. Отримали шістдесят сантиметрів для спинки. Довжина плаття плюс прибавка п'ятнадцять сантиметрів, тому що в нас цікава горловина, там треба прибавка. Отже, я беру по ширині для спинки шістдесят сантиметрів, ви берете своє число, я сказала, як рахувати. І по довжині я беру сто двадцять сантиметрів для спинки. Отакий в мене шматок сто двадцять сантиметрів по довжині, шістдесят по ширині. Тепер для передньої частини плаття ви берете на п'ять сантиметрів ширше, тобто шістдесят п'ять, і по довжині не сто двадцять, а метр п'ятдесят, тому що в нас полочка на тридцять сантиметрів вища. І відрізаєте такий кусок. Я відрізаю метр п'ятдесят на шістдесят п'ять. Якраз в мене є там метр п'ятдесят. Відрізала. Шматки, які у вас залишаються, тут ви можете зробити манжети потім. І якщо залишається кусочок посередині, то з нього можна зробити якийсь пояс. Все, тепер ми з вами можемо сміливо кроїти нашу спинку. Беремо кусочок, який ми відрізали для спинки. Виклали на столі і загорнули наверх. Тобто був кусочок отак, ви загорнули наверх. Зараз я скажу скільки. Тут десять сантиметрів. Ось таким чином. Бачите? Тепер що ми робимо? Ми відміряємо Тут відміряєте ширину своїх плеч, щоб нам намалювати половину, половину ширини своїх плеч. Ну, тут ви можете взяти навіть трошечки більше. Ось дивіться, я беру тут двадцять сантиметрів. Вам гарно видно. Видно, що я роблю. Ось тут двадцять сантиметрів. Тепер сюди вниз рівнесенько беремо два з половиною сантиметра. Ось так. Тепер для горловини ми беремо багато. Тут шістнадцять сантиметрів. Ну, навіть можна взяти, беріть п'ятнадцять. Ось п'ятнадцять. А плече у нас ось таке. Тепер ви берете лінійочку і від оцієї точки, тут два з половиною сантиметри ви відмітили. І тепер ось так робимо. Дивіться. Ось як іде плече, так воно йде. Ось таким чином. Намалювали. Молодці. Тепер ось тут, щоб не було наше плаття, не стояло будкою, ви забираєте сантиметр тут. І сюди десь сантиметра три, ось так лінію вимальовуємо. Трошки, щоб не стояло дубом. Все, можемо кроїти. Дивіться, що я роблю. Я беру, відрізала. Тут те, що ось трошечки нерівно, там тканина вилізла. Беремо і отак підрівнюємо. Готово. Що робимо зараз? Тепер ми визначаємо ширину пройми. Тобто не ширину, а висоту. Тут візьміть двадцять три сантиметри. Якщо у вас об'єм грудей більший, ніж сто п'ять сантиметрів, сто п'ять сантиметрів, беріть тоді двадцять шість — двадцять сім сантиметрів. Я ось візьму двадцять чотири. Ось так. Тепер малюю лінію спочатку рівну на два сантиметри сюди. І потім, ну, сантиметрів скільки? От сімнадцять можете взяти ось так в бік. Щоб тут не було гострого кута, ви трошечки цю лінію ось так робите більш м'якшою. Все. Ріжемо цей бік. Зараз я підтягну до себе, бо мені так незручно підлазити. Ось так. Взагалі так незручно, але я вже покажу. Все.
Спинка плаття готова. Підрівнюйте відразу низ, якщо у вас там нерівно був він відрізаний. Я маю на увазі ось тут. Бачите? Отут, якщо щось нерівно було, підрізаєте. Що ми робимо тепер? Викладаєте тканину, також дивіться направлення квітів, якщо вони у вас є на платті. Давайте ось так я складу на, на виворіт. І викладаєте це все на столі. Ось так навпіл склали і викладаєте на столі. Гарно. Тепер дивіться, полочка. Так само робите. Заклали тканину один в один, притулили оце все. І точно так само зараз по контуру, тільки у вас це довше, на тридцять сантиметрів. Спочатку все по контуру зробили так само. Дивіться, у нас полочка ширша, тому е, спинку підтягли ось сюди. Щоб тут у вас оцей залишок п'ять сантиметрів був, по два з половиною від центру. Бачите? І ось так зараз все те саме робимо. Відрізаємо і лінію пройми ось цю тут теж вимальовуєте. Все вирізаємо точно так само, як по шаблону. Бік і плече. Зробили плече і бік. Забираємо спинку. Забрали. Тепер тут, ой, тепер тут ви малюєте ось так від центру, дивіться, десь близько дванадцяти сантиметрів лінію. І повністю малюємо ось так. Від центру дванадцять сантиметрів. Ось намалювала лінію, її видно, і розрізаю. Так, центральну частину не трогаєте, а знизу з плаття ви відрізаєте тридцять сантиметрів з оцих двох частинок. Ось низ, ось тридцять сантиметрів.
Є. Тепер необхідно ще тут, ось на цій центральній частині нашій, намалювати місце, де буде е, збиратися драпіювання. Дивіться. Ось розгорнули зараз оце наше невігластво. І, ну, так, щоб вам видно було, звідки його стягувати. Отже, це сюди. Так. Ось сюди я підтягла, вам видно. Зараз я все скажу. Значить, від верху відміряли десь двадцять три сантиметри зробили. І потім тридцять сантиметрів оцих намалювали. Тепер від цієї точки до цієї прокладаємо пряму строчку, щоб стягти на ниточку. Починаємо збирати плаття. Дивіться, з одної, ось це наша центральна частина, ось, із точки до точки, прямі строчки зібрали. Проклали пряму строчку, тепер ми беремо за нижню ниточку, ось, за ту, що у вас на шпильки йшла, і стягуємо. Не сильно, отак. Ну, скільки ви стягуєте? Щоб вам порівняти довжину, щоб у вас довжина зібратого, зараз я стягну, покажу вам логіку, щоб ви розуміли, що треба робити. Краще прокласти не одну строчку пряму, а дві. Так вам легше буде зробити ось це драпіювання посередині. Так, щоб воно ось так виглядало. Тепер дивіться, ось у вас плаття. Не плаття, а поки що викрійка, довжина. І в зібраному стані ця центральна частина має дорівнювати ось цій довжині плаття. Зрозуміло. То ви, ви маєте стягти так, щоб довжина порівнялася. Стягувати, значить, треба ще більше. Ось так, бачите. Після того, як стягли, ви спочатку, оце, бачите, те, що ми для плеча вирізали, викладаєте ось так.
І зшиваєте одну і іншу сторону посередині, ось уже в зібраному стані. Можливо, мені прийдеться зробити ще більше. Ну, так, щоб вирівнялася вся довжина. Ось я дивлюся ще. Значить, треба ще, ну, трошечки ще там прострочити і зібрати. Ось так. Нічого складного. Одну сторону пришиєте, у вас виходить, що центральна частина призборена. Ось в такі складочки. Зібрали і пришили. Ось. Бачите? Тепер обробляємо оці зрізи оверлоком або зігзагом, тим, чим у вас там є. Або якщо немає взагалі нічого, то вручну акуратно обріжете оці всі ниточки і вручну обметаєте. Обробила повністю на оверлоці. Тепер ви обробляєте чим також, чим у вас є. Ось цей шов. Тут і по спинці. Дивіться, що дуже важливо, що через горловину має проходити ваша голова. Якщо вона не проходить, то я зараз покажу легкий спосіб, як тут нам зробити краплю, щоб потім одягати цю сукню. Поки що давайте отут прострочимо тут і отут на оверлоці. Прострочили. Складаємо тепер. Якщо вдруг голова не пройде, я покажу, що робити. Так. Складаємо ось так. І так. Склали ось плечі ваші. Тепер берете спинку і також складаєте. Лицем до лиця. Ой, неправильно склала. Ось так, дивіться. Так само. О. Притуляєте разом це все і зшиваєте. Спочатку прямою строчкою, а потім обробляєте на оверлоці. Оце все. Одне і інше плече. Тут нічого складного. І потім поміряєте, проходить ось сюди ваша голова чи ні, має пройти. Якщо не проходить, то на спинці розрізаєте отут, вивертаєте ось так сюди, зашиваєте і потім вивертаєте кутики. І ви отримуєте отаку V-образну капельку і на кінці зробите. Так, давайте я на якійсь тканині, що тут в мене? Я не можу тут вам зараз. Зараз на бумажці покажу. Ні, не на бумажці. Ось, дивіться, не на бумажці. Ось, ось ваша горловина по спинці. Це я на, зразу на прикладі. Розрізаєте посередині. Вивертаєте на виворіт. Складаєте ось так.
Зашиваєте, вивертаєте, і у вас буде по спинці ось типа такий розріз. Потім сюди пришиєте пуговицю, петельку і буде защіпатися. Це дуже легко. Зшили плечі. Дивіться, моя голова сюди проходить. Так, тут ось двадцять сім сантиметрів, але вся окружність, порахуйте яка, п'ятдесят шість. Ось, моя голова сюди проходить. Але в мене маленька голова. Якщо у вас голова більша, то будете горловину робити трохи ширшу, а оце плече буде просто трошечки менше. І все. Тепер ми з вами розгортаємо ось таким чином. Дивіться. І тут ось, ось так. Це наша лінія пройми. Бачите? Тут підрізати можна. В мене є залишки тканини, тому що в нас було метр п'ятдесят, і тут у вас осталось. І я хочу зробити цікаві манжети, в які вставлю резинку, щоб вони були задрапіровані. Ви можете просто пришити шмат тканини. Берете широку резинку, та, яка у вас є, сама найширока. От в мене найширша це ось така. Із Анни, скільки тут сантиметрів? п'ять. п'ять сантиметрів. Тобто я беру тепер цю тканину. Вам потрібна полоска довша, чим ваша пройма, ну десь хоч би на десять сантиметрів. Ось вся ваша пройма. І полоска має бути, ось в мене вона є, бачите? Вона довша на двадцять сантиметрів. Отлично. І я тепер беру, відрізаю. Щас вам скажу, скільки точно, бо тут такий шматок залишився, він нерівний. Дивіться. Ось складено пополам навпіл, вісімдесят сантиметрів по довжині і берете тринадцять по ширині. Ось так. Дві такі полоски. Є. Так, а резинка? Резинка, дивіться, ось ваша пройма. Щоб ви розуміли, що робиться, куди бігти взагалі. Щоб не боялися бігати. А резинки треба рівно стільки, скільки у вас пройма. Ось так поміряли, приклали. І ось, будь ласка, розрізали.
Все, є, резинку можна забирати. Резинка точно так же, як ваша пройма. Тепер оце те, що ви нарізали, оці пояси, складаєте навпіл, заглажуєте праскою, заутюжуєте, запресовуєте, прикладаєте отак резинку і строчите, щоб потім всередину заправити резинку. Ось таким чином, бачите? Все, робимо. Просто зшиваєте пояс, припуск десь сантиметр, але попередньо краще заутюжити навпіл прасочкою. Зшиваємо. Поки що зшиваємо. Я не буду нічого робити, просто зашию. Десь візьму сантиметр. Просто на лице. Зашили. Тепер беремо звичайну шпилечку. Ви можете щось друге брати. І що ми робимо? Вправляємо її всередину разом з резинкою. Відразу ж беріть булавочки, бо вони вам стануть зараз в нагоді. Ось доходжу, бачите, до кінця. Моя резиночка трошки виглядає. Тепер беру булавочки, заколюю, кінець заколола. І далі просуваю резиночку в цей манжет. Чим довше у вас буде манжет, тим красивіше буде це драпіювання. Але в мене довшого немає, тому буде таке, як буде. Все, інший кінчик резиночки дістаємо.
Заколюємо. Тепер робимо так чик. Бачите? Красота. І треба припрасувати обов'язково. Прасочкою пройтися, щоб це все драпіювання збереглося. Потім посередині, посередині манжету зробіть невеличку закріпку прямою строчкою, для того, щоб резиночка всередині не перекручувалася. Так? Тепер, після того, як ви це все зробите, ми прикладаємо ось ваша лінія пройми, бачите, вона в нас відкрита, просто пряма лінія. Ось пряма. Потім ви прикладаєте будь-якою стороною, вони в нас один, однакові, сюди і пришиваєте прямою строчкою, потім обробляєте на оверлоці. Потім, мої любі, складаєте і зшиваєте бокові шви і оброблюєте низ сукні. Можете вшити ще туди якийсь пасок. Ну просто чарівниця, а не сукня. З будь-якої тканини буде гарно. Із однотону, наприклад, льон чи щось таке. Подумайте, пасочок, я не знаю, у мене є ось тут шмат залишився, тому може буде якийсь поясок, може також я зроблю пасок, в який вставлю резиночку. Я вже показувала, як це робити в прямому ефірі. Посилання на нього додам. На цьому все. Ставте ваші лайки, я маю надію, що плаття цікаве і вам сподобалось. До зустрічі!